Всім привіт! Ви на YouTube каналі у Іванича, Україна, Тернопільська область. Сьогодні 2 жовтня. Знімаю молодих курчат джерсійського гіганта. Значить, їм зараз 6 місяців. 6 місяців, тобто отак вони на 6 місяців виглядають. Зараз ми будемо їх випускати і кормити. Ну, ось так вони виходять у нас на сніданок. На сніданок виходять. О, такі вже курочки. Зараз ми зайдемо ближче. Зайдемо ближче до них. О. Ось такі курчатка на 6 місяців. 2 місяці тому я знімав, то там можна порівняти, подивитися попереднє відео, як вони виглядали. Ну, то есть, видно, що додали. Видно, що додали. Додали потужно. Не важив, не знаю, ну, але візуально ростуть добре, все як має бути. То вже, тут вже півні такі, що при бажанні можна вже й навіть деяких і рубати. О. О. Ціп, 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 ціп. Чик, чик, чик. Ось курочки так молоді виглядають. До речі, вже є одна курочка, що вже несеться. Вже несеться десь, певно, більше тижня часу. Ну, це рідкість, бо обично всі місяці вони починають нестись, всі місяці. От. Ну і ще зараз піду покажу молодшу групу. На місяць молодшу. Теж як вони будуть іти снідати. Так. Ну от молодша група на 2 жовтня 2024 рік вибігає теж на сніданок. Ну, тут серед них є, я залишив ще Старші курочки є, ну і відповідно молодняк. Ну, він, понятне діло, він замітно менший. Замітно менший, тому що місяць різниці. А місяць це є багато для такої птиці. Вона за місяць додає потужно. О, от. Ось така птиця. О. Мають теж їдло. Ну, всі не повиходили, бо там ще ось там вони є. Їдять. Ну, є їх достатньо. От. Молодші курочки ось так виглядають приблизно. Ось так, такого плану. О. Ну, а це ось доросла. Ох, тікає, тікає, не хоче в кадр. От доросла пішла гарна курочка. О, ну це от голубі молоді. О. Це на 5 місяців. На 5 місяців ось так виглядає. Ну що, мабуть, все. Мабуть, все. Так. Випустив я їх після обіду трошки на вигул, на травичку. Хай походять, попасуться. Сьогодні погода гарна. Ну, ось такі шестимісячні джерсійські гіганти. Досить достойно виглядають. О, досить достойно. Всіх нема. Там ще деякі пішли до старших курей. Бачу, нема ще сплеша півня не видко. Вот. А так в цілому все видно. О.